Пані Маріанно, скажіть, наскільки це очікуваний чи неочікуваний результат першого туру, зважаючи, зокрема, на те, що в листопаді торік Конституційний суд скасував результати перегонів, в яких перемагав також проросійський кандидат Келін Джорджеску, і, власне, Сіміон заявив, що в разі перемоги на виборах може привести його до влади. Чи є з нами пані Маріанна на зв'язку?
Так, я вас чую. Я вас чую.
Так, от, власно, чи чули ви запитання про те, наскільки це очікуваний чи неочікуваний результат першого туру?
Я думаю, партія АУР і, зокрема, її лідер Джордже Сіміон стабільно і системно йшли до певної межі свого успіху. Ну і навіть, скажімо так, якби Конституційний суд Румунії не скасував перший тур президентських виборів у минулому році, АУР продовжували би зростати, тому що ця партія прийшла в такий, залетіла в публічний дискурс на хвилі постковідної фрустрації, скажімо це так, коли було накопичилось багато незадоволення певними обмежувальними заходами, певна в суспільстві емоція така негативна накопичилась, і на цьому тлі з'явилося дуже багато насправді політичних проєктів, на які не зверталося достатньо уваги. І не зверталося достатньо уваги на ту роль, яку вони відігравали і можуть відіграти в майбутньому. Тому що вони продовжували зростати ще з 2019 році. Якщо повертаючись до румунського контексту, АУР вперше того року зайшли в парламент, набравши 9%. І в Україні також це не те, що когось занепокоювало, але все ж таки поодинокі голоси тривожні звучали і в нас щодо цього, тому що для Румунії такий сценарій був непритаманний, принаймні у контексті посткомуністичного її розвитку за 30 останніх років. Ну і з 2019 року ця тенденція продовжувалася. Вони взяли досить потужний результат і на європейських виборах, і на останніх парламентських виборах. Ну і сам АУР, що найцікавіше, став трампліном для дуже багатьох токсичних фігур. В той час як Джорджа Сіміона його важко назвати таким, його важко урівняти із Келіном Джорджеску. Тому що навіть якщо Сіміон демонструє певним чином ворожу поведінку, він фокусує свій наратив на тому, що от є румунський інтерес, і якщо допомога Україні буде суперечити румунському інтересу, то й допомоги Допомога не продовжуватиметься. Я би підсумувала це так. Тобто, ну, це зовсім інший посил, аніж просто вимагати зупинки допомоги Україні. Тобто такої прямо динамічного просування антиукраїнської риторики ні, немає. Але ця антиукраїнська риторика, вона замаскована під інші теми, під інші гасла, і, звісно, вона таким чином маніпулятивним і заповзає в якісь такі глибші сенси і починає проростати в громадській думці. Тому так, Джордже Сіміон, він небезпечний, але я думаю, що зараз панікувати ще зарано. Ну, по-перше, попереду другий тур. Хоча, ну, я завжди прихильниця песимістичних таких підходів, сценаріїв, тому що, ну, принаймні, навіть якщо не вгадаєш, то убезпечиш себе певною стратегічною рамкою. Ну, погодьтеся, що це вигідніше. По-друге, все ж таки Нікушору Дану буде важко перебити 40%, навіть попри те, що результат Джорджа Сіміона, він виглядав досить стабільним і таким, що вперся в скляну стелю. Хочеться запозичити такий феномен. І всю передвиборчу кампанію він демонстрував 30%. Ні туди, ні сюди, ні в плюс, ні в мінус, ні плюс 2, ні плюс 3. Ну, може, там в межах якраз 2% його підтримка і коливалася. Тому це виглядало таким чином, що йому немає звідки добирати додаткових голосів. Але, ну, результати першого туру показали, що все ж таки він здатний взяти 40. Тому це така певна межа його успіху, і мені здається, що це навіть не остання межа. Інше питання, яку роль він відіграватиме для регіону, для України, тому що, звісно, до приходу до влади політики демонструють одне, а після того, як займуть високі кабінети, інші. І це я зараз кажу не докором, а скоріше з такої точки зору, що популізм певним чином притаманний передвиборчим перегонам, і якщо ми звикли вживати цей термін як таке негативний прояв безвідповідальної політичної риторики, то суто у контексті електоральних перегонів це інструмент і розглядається не тільки як з цієї такої, з точки зору риторики вже обраних політиків, які несуть пряму відповідальність перед своїм виборцем. Тому його слова, його заклики – це наразі скоріше інструментарій, аніж політична позиція. А вже яка буде політична позиція Румунії, будемо знати після другого туру виборів, коли, ну, по-перше, знатимемо, хто очолить сусідню країну, ну і вже тоді вимагати можна якихось пояснень, трактувати, будувати сценарії на реальних словах, які підкріплені конкретним мандатом.
А от ви так, я зрозуміла, більш схиляєтесь до того, що перемогу здобуде Сіміон, так?
Ви знаєте, я намагаюся шукати зараз, в яких колах, наприклад, Україна могла би працювати із АУР, і в яких колах Україна могла би працювати з Нікушором Даном. Ну, з Нікушором Даном, звісно, не було б таких викликів. Ну, мені навіть не хочеться називати це проблемами, тому що, ну, немає що про що говорити, якщо формулювати таким чином. Але от, наприклад, я б звернула увагу на дружбу Джорджа Сіміона із Джорджі Мелоні, прем'єр-міністром Італії, главою уряду. Вона очолює європейську групу консерваторів і реформістів, куди входить також і Джорджі Сіміон. І в той же час Мелоні залишається прихильницею допомоги Україні і певним чином демонструє таку адвокатську солідарну позицію із нашою країною. Тому я думаю, що це місточок дуже потужний. Ну і ви знаєте, що Мелоні також такий шановний гість і в Білому домі. Ну і я ще до цього додам, що і самі консерватори європейські, не патріоти Європи Орбана, а саме група Мелоні, вони є єдиним трансатлантичним партнером республіканської партії у Європейському парламенті. Ну, по цій лінії. Ну, по-друге, що можна сказати за Нікушора Дана, неодноразово з ним, наприклад, був помічений Єуджен Томак. Це є румунський європарламентар, який свого часу з 2012 по 2015 рік очолював групу ЄПП, Європейську народну партію. В ЄПП входить дуже багато і політиків з України, як асоційовані члени, тобто там по різні механізми також існують для того, щоб працювати з Нікушором Даном. Але, ну, я думаю, що з УСР, звісно, було б простіше, тому що принаймні на ціннісному рівні влада України і влада, якби вона була сформована лідером від УСР, ну, принаймні в частині президентського мандату, звісно, було б легше шукати діалог якийсь спільний, і тим більше в трикутнику, якщо сюди додати регіональний вимір Республіки Молдова, це би стабілізувало певним чином ситуацію у всьому регіоні. Ну, тому я не рекомендую це оцінювати як абсолютна зрада і не аналізувати у чорно-білих категоріях, тому що завжди є певні мережеві зв'язки, завжди є більш такі глибинні матерії, які насправді є робочим матеріалом. Ну і це варто пропрацьовувати, перш ніж ну так, впадати у відчай, скажімо так. Ну, спершу дочекаємося другого туру.
Пані Маріано, а скажіть, чому, на вашу думку, Сіміон здобув саме там таку підтримку серед румунів, а не Нікушор Дан? Чи свідчить це про щось конкретне? От про яку тенденцію в Румунії це може свідчити?
Ну, це комплексне запитання. Суспільство завжди неоднорідне, і в будь-якій країні є політична боротьба, і це нормально. Іншим чином, що Україна зараз в іншому контексті проживає інший контекст, і нас непокоїть, що наші сусіди цього не відчувають, хоча вони є, по суті, за любою логікою, не лише за логікою війни, вони також перебувають під тими загрозами, від яких, по суті, відділяє їх український опір. Ну, це перше, тому тут треба розуміти, де наша емоція, де починається наша емоція, і де починається політичне протистояння у як суспільний процес у іншій державі. Тому до цього треба ставитися абсолютно нормально. Інше питання, що російський вплив все ж таки знаходить слабкі місця. А я саме говорила би в такому ключі, не як просто російський вплив якийсь, як виник у вакуумі. Звісно, хочеться все емоційно покласти відповідальність на ворога, який, звісно, проводить свої гібридні впливи. Але якщо ми не аналізуватимемо ті слабкі ланки, системні помилки, системні, я не знаю, системні якісь неправильні рішення, то ці впливи повторюватимуться і повторюватимуться. Тому це треба розглядати комплексно. І де своя система здала, і де цим скористався ворог. Ну, саме це сталося і в Румунії. Ну і, звісно, Росія намагається цю хвилю якось роздмухати, знайти політиків, які працюватимуть, будуть голоснішими. Це все підсилюється медійними ресурсами, якими Росія просуває на європейський простір свою пропаганду. Тому, ну, абсолютно питання не в цих медійних ресурсах, погодьтеся. Питання в тому, що дійсно суспільство переживає якийсь зламний етап, і ворог цим користається в рамках свого плану дестабілізації Європи. Це очевидно, і це не мої домисли. Вже я не знаю, яка розвідка про це не говорила. Тому, ну, все набагато складніше, ніж нам хотілося би.
І наостанок я ще хочу уточнити щодо України. От якщо розглядати варіант, що такий сценарій, що саме Сіміон стане президентом Румунії, то якихось таких негативних наслідків політичних для України можемо не очікувати, якби це могло бути, наприклад, з Келіном Джорджеску. Правильно я розумію?
Я думаю, що, на жаль, ще гірше, ніж ви спрогнозували, тому що ця ситуація із повторними президентськими виборами має нас навчити в Україні, що зловживання конституційними механізмами, як це зробили в Румунії, це лише тимчасове вирішення проблеми, але системна проблема, фундаментальний виклик, він нікуди не дівається, повертається і б'є по лобі бумерангом вже з такою силою, що нікуди від цього не дінешся. Що я маю на увазі? Якщо у минулому році Джорджеску міг стати президентом, ну і максимум, ну я не будемо говорити про максимум, про мінімум, але, ну, скажімо так, зараз разом із Фіцо та Орбаном, там із Вучичем рватися на 9 травня в Москву, ну, то це, мабуть, би була ганьба для Румунії, яка дуже відповідально себе поводила як сусіди до України і як член Європейського Союзу. Ну і внутрішній порядок денний не будемо чіпати, залишимо румунським виборцям. Але зараз ризики, звісно, зросли. І завдяки тому рішенню, яке здавалося на той момент єдиним правильним виходом. Ну, звісно, знаходились голоси, які попереджали і критикували. Цього не можна зараз не помічати, робити вигляд, що цього не було. Я маю на увазі, що у разі перемоги Сіміона нічого не заважає йому привести у крісло голови уряду Келіна Джорджеску. Перепрошую, він вже про це натякнув, <laughs> він вже про це прямо навіть сказав, що у разі розпуску парламенту АУР буде пропонувати на посаду прем'єр-міністра саме Келіна Джорджеску. Більш того, Сіміон на виборчу дільницю прийшов із Келіном Джорджеску і сказав, що голосуючи, ну, за себе, очевидно, він сказав, що він голосує за Джорджеску. І висуваючи свою кандидатуру, він назвав себе продовжувачем, ну, як сказати, тої місії, яку втілював Джорджеску. Тобто він наступником є, принаймні, як ідеологічним, політичним у цьому виборчому процесі, який затягнувся з минулого року. Тому зараз ризики набагато складніші, ніж ті, які нам здавалися смертельними минулого року. Тому що якщо Джорджеску очолить парламент, уряд, вибачте, то це зовсім будуть інші повноваження, це зовсім будуть інші можливості. Звісно, президент також дуже важлива фігура, він очолює Кабінет безпеки, Раду національної оборони. Ну, якось я з румунської, в мене вже калька. Тому абсолютно це була неприйнятна ситуація і в минулому році. Питання в тому, що ці системні речі, на них всі заплющували очі дуже багато років. Ну, ми почали з вами з того, що АУР зростав з 2019 року. Але ці ж люди, вони ж не з Марсу прилетіли. Тобто всі ці речі формувалися задовго, всі ці настрої формувалися задовго. Кожна країна має розгалужену систему. І агенції статистики, і соціологічні дослідження, і п'яте, десяте. Тобто їх ніхто цього феномену не помітив. Так само ніхто не помітив цього феномену, що раптово Келін Джорджеску минулого року його не включали в соціологічні дослідження, і раптово він набирає найбільшу кількість голосів виборців за рахунок того, що вони там знайшли ключик до алгоритмів Тіктоку. Тобто там це інше питання, що їм росіяни допомогли. Це інше питання, а куди ви дивились? Тобто, ну, зараз про це з одного боку і пізно говорити, а коли ж про це говорити, якщо вже скільки втрачено можливостей себе захистити, і от вже четвертий рік триває російська агресія, і там німці кажуть, що в 2005-му Росія далі піде. Зеленський в Мюнхені казав, що наступними можуть бути країни Балтії. Тобто ризики дуже, дуже значні, і я думаю, що ну, хочеться побажати Європі всій єдності, ну а румуни хай голосують, як вважають потрібно для кращого їхньої країни.